Вітаю, друзі! Ми з України. Багато хто з моїх глядачів просив розповісти більш детально про Словаччину. З цього приводу люди звертаються і до нашої волонтерської групи «Громадянська допомога ес ка». В країні на тепер близько двохсот тисяч українців. В цій кількості і люди, які отримали тут статус осіб в тимчасовому притулку, і ті, хто приїхав сюди задовго до повномасштабного вторгнення. Я з родиною проживаю в Словаччині тринадцять років. Я люблю Словаччину і, згадуючи минуле, можу розказати багато доброго, що поки що стовідсотково переважає над негативом. І все ж таки, людей більше цікавить не минуле, а сьогодення і майбутнє. Яке відношення до українців? Які перспективи? Багато що в цих питаннях залежить від тутешньої влади і суспільства, тож поділюсь своїми спостереженнями останнього часу.
Наприкінці вересня ЗМІ Словаччини повідомили про те, що голова селища Смільно Владимир Баран оголосив збір грошей для росіян в Курській області. Смільно знаходиться в ста сорока кілометрах від кордону з Україною. На момент масованого оприлюднення збір вже тривав майже місяць. Відразу декілька словацьких видань, наприклад, Денник Постой, Плюс Єден день, опублікували і скріншоти з офіційної сторінки селища Смільно в інтернеті. В оголошенні про збір для росіян Баран писав: «Вже десять років відтоді, як бандерівські нащадки стали тероризувати російських мешканців Донбасу та Луганську. Тиждень тому їхня, тобто бандерівців, підла подляковська тактика, підтримувана західними нахлібниками розпалювання війн у всьому світі, дозволила безпрецедентно тероризувати і російських цивільних мешканців в Курській області Російської Федерації. Нам російські воїни допомогли приголомшливо. Допоможемо й ми зараз хоча б малою мірою для того, щоб у визначальному місті Курськ, де настав злам до перемоги над фашизмом, зараз настала нарешті і перемога над бандеризмом. Назва української держави безпосередньо в первісному тексті Барана на офіційній сторінці селища не вказана. Але в контексті цієї брудної агітки цілком зрозуміло, що мова про Україну, в якій, за словами Барана, в країні, народженої тими членами кримінальної хунти і спадкоємцями підлого масового вбивці Бандери, є, згідно слів Бжезинського, зрада – це норма громадянської моралі. Також в тексті Барана про допомогу росіянам йдеться про те, що його збір протилежний тому, який оголосив чеський Фіала, прем'єр Чехії Петер Фіала, для продовження вбивства слов'ян.
Через деякий час Баран прибрав з оголошення все про хунту і бандерівців, залишивши тільки протилежність Фіалі. І про Фіалу, звісно, Баран збрехав, як і про цитату Бжезинського, який нічого подібного про Україну ніколи не говорив.
Ініціатива про збір коштів на закупівлю набоїв для Зе Се У належала не чеському прем'єру Фіалі, а президенту Чехії Петру Павлу. Можливо, Баран переплутав чеського прем'єра з чеським президентом свідомо, з природного побоювання генералів. В минулому президент Петр Павел – військовий, натівський генерал, а Баран в минулості прапорщик Збройних сил Словаччини, який встиг послужити і в НАТО теж. На військовій пенсії він заробляє сільським головою. Про всю іншу брехню Барану немає сенсу говорити, адже за кожним його словом немає жодного фактичного підґрунтя. Втім, випадок з Бараном заслуговує на дещо детальніший аналіз.
Збір Барана станом на тепер вже сягнув більше як сорока трьох тисяч євро, і гроші надходять. Як казав Баран у низці телепередач словацьких регіональних телеканалів, збірка буде тривати аж до Нового року. Вбачається, що ця ініціатива не якийсь поодинокий випадок, це не дурь одного сільського барана, що не має жодного відношення ані до влади Словаччини, ані до всієї тієї еліти в лапках, яка намагається розвернути країну в протилежний бік від України, від НАТО, від ЄС в цілому. На мою старшого офіцера Зе Се У у запасі думку, маємо перед очима класичну інформаційно-психологічну операцію спецслужб Ер Еф. І до цієї ІПСО свідомо чи в чорну, тобто несвідомо, залучені представники словацької влади різних рівнів. Креатура ж Барана не випадкова, бувши військовий, інтернаціоналіст, виконував бойові завдання в міжнародному військовому контингенті сил ООН по розмінуванню. Все чітко підібрано по персоналіям учасників, кожен окремий епізод узгоджено за змістом та часом в межах єдиної сюжетної лінії. Класика, чітко за підручником, як кажуть. Інша справа, що лаптіногії, крім сільської художньої самодіяльності, нічого більшого придумати не змогли. Весь цей хуторянський цирк відзнятий і зрежисований як для внутрішнього використання в Ер Еф, так і для прем'єр по Європі і всьому світі. Зважайте самостійно за чередою беззаперечних фактів.
двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року тодішній заступник голови словацького парламенту Любош Блага здав інтерв'ю телеканалу «Росія один». Як офіційний представник словацької влади він зазначив, що Росія не є нашим ворогом і я зроблю все задля миру. Інше, майже годину балаканини, бруд на адресу України, Є С і С Ш А. Знову ж таки, нема сенсу цитувати. Цей політик був номером три у списку нині правлячої в країні партії СМЕР. Це скорочення, повна ж назва цієї партії – Курс «Соціальна демократія». Це українською мовою. На виборах дві тисячі двадцять третього року до парламенту, ще раз кажу, Блага був у списку за номером три. А в дві тисячі двадцять четвертому став номером два в списку цієї ж партії на виборах до Європарламенту. Нині Блага євродепутат, працює в Брюсселі. Його інтерв'ю і дотепер розбирають на цитати рашистські пропагандистські ресурси. Йдемо далі по хронології. Цьогоріч, на початку березня, міністр закордонних справ Словаччини Юрай Бланар, номінант тієї ж партії СМЕР, брав участь у форумі в Туреччині. Головна тема заходу – розвиток дипломатії в період криз. Там Бланар провів перемовини з ким би ви думали, з міністром закордонних справ Р Ф Лавровим. Домовились про відновлення, про відновлення міжпарламентних, культурних, гуманітарних зв'язків між країнами, а також про співпрацю в галузі військових пам'яток. Бланар на камери з посмішкою тиснув руку Лаврову другого березня, в той самий день, коли внаслідок масованої російської атаки на Україну в Одесі був знищений дев'ятиповерховий будинок. Загинуло дванадцять людей, серед яких п'ять діточок. В самій Словаччині той, так би мовити, турецький гамбіт Бланара не дуже то піарили, намагались приховати, а от в Раші його, звісно, піарили як офіційні державні джерела, так і тамтешні воєнкори в лапках. четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в Словаччині святкували сімдесят дев'яту річницю визволення від фашистських загарбників. На покладанні вінків до пам'ятнику полеглим воїнам був прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, Любош Блага і посол Р Ф в Словаччині Ігор Братчиков. Фіцо дав там коментар телеканалу «Росія один». Ми не дозволимо забрати у нас правду про Другу світову війну. Ця правда – основа нашого існування та основа міжнародного устрою після Другої світової. Ми зобов'язані не дозволити, щоб хтось ставив під сумнів вирішальну роль колишнього С Р С Р при розгромі фашизму. Ці жертви не можна ставити під сумнів. Я зроблю все, щоб ця історія ніколи не перекрутилася. А потім доповнює Блага.
Є тренди, які можна назвати словом американізація, коли стирають історичну пам'ять, кажуть дітям, що все добре йде із заходу, а все погане зі сходу. Це історичне безглуздя. Ми хочемо цьому запобігти. сьомого ж квітня на телеканалі «Росія один» виходить скоріше цілий фільм, ніж репортаж зі святкування в Братиславі з коментарями посіпаки Кремля Кисельова. Основна теза – Росія – голуб миру. Крім неї, ніхто в світі не протистояв фашизму, кляті імперіалісти і тоді, і тепер всі брешуть. А в Європі не все так однозначно. Росію там люблять, як і раніше. Те, що Словаччину визволяли другий і четвертий українські фронти і війська Румунського королівства, не наголошувалось. Про румунів ніхто й не згадував. Традиція така, заради історичної правди. І знову цей бред розповсюджується по всій раші, як по команді. На початку травня цього року словацькі ЗМІ облетіла новина про те, що російського посла не пускають в словацький парламент опозиційні депутати. п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року з другої спроби голова Комітету з держбезпеки оборони словацького парламенту Тібор Гашпар за зачиненими дверима в будівлі парламенту зустрічається з послом ер еф Ігорем Братчиковим. Офіційний привід зустрічі – подяка ер еф за поразку фашизму і закінчення Другої світової. Обговорювали і війну в Україні. Гашпар, за повідомленнями опозиційних словацьких депутатів, зазначив, що війна в Україні – наслідок геноциду російськомовного населення в Україні. Гашпар, бувший керманич словацької поліції, потрапив в парламент за списком СМЕР з лави підсудних. Гашпара і його родичів, яким належить відома в країні охоронна фірма, звинувачували у корупції. Також їм приписували стеження за опозиційними політиками і журналістами. До речі, віднедавна син Тібора Гашпара, Павел Гашпар, є директором словацької служби СІС, скорочення, це скорочення СІС, Словацька інформаційна служба на українській. Це щось на кшталт Ц Р У, принаймні в уяві словаків. тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року посол ер еф Братчиков здійснює подорож до Бардейова, де його офіційно приймає словацький міський голова. Посмішки на камери, рукостискання. Потім Братчиков разом з сільським головою Бараном, це ж треба яке співпадіння, садить березу на цвинтарі воїнам воїнів Першої світової. В Словаччині Між тим, більше як двохсот військових кладовищ Другої світової, але їх, вочевидь, заздалегідь розсудливо вирішили обійти, адже там повно меморіальних дошечок українською мовою. От воно треба в кадрах е, в росЗМІ? Ні. А вони, ці кадри, були знову і всюди, в Раші і навіть у Китаї. двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на роковини вводу радянських військ в Чехословаччину у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році сільський голова Баран оголошує грошову збірку для Курська і, за даними словацьких ЗМІ, сам особисто робить перший внесок у розмірі п'ятсот євро. Десь, вочевидь, вдало підзаробив, чи не так? двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року посол Р Ф Братчиков разом з представниками словацької влади бере участь в офіційних заходах з нагоди вісімдесятої річниці Словацького народного повстання Ес Ен Пе під час Другої світової. Ес Ен Пе закінчилась поразкою словацьких патріотів. Вперше в історії незалежної Словаччини на захід з нагоди вісімдесятої річниці не приїхали жодні високі представники інших країн Є С. З урахуванням участі Братчикова обмежились лише присутністю працівників посольств, стверджують словацькі ЗМІ. дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на поминальному заході в музеї Холокосту в словацькому місті Середь прем'єр Фіцо говорить про те, що в українській армії воюють підрозділи з фашистською символікою. Українська влада, на його думку, мусить приймати якісь рішення з цього приводу, пишуть словацькі ЗМІ. двадцять першого вересня з Р Ф до Словаччини дійшла новина, що Словаччину та Угорщину путлерівська влада виключила з їх власного санкційного списку. Туди потрапили країни, які, на думку рашистів, насаджують деструктивні підходи, що йдуть у розпір з духовними і моральними цінностями. Лише дві названі країни з усього Є С хороші і на особисту думку Путлера. Разом з більшістю Євросоюзу весь путлеровський список поганих країн, які не поділяють рашистських скрепів, налічує сорок шість країн. двадцять п'ятого вересня селищний голова Баран дає розгорнуте інтерв'ю словацьким виданням.
де наголошує, що його би вже давно заарештували в Польщі чи в іншій країні Є С. А в Словаччині, дякуючи нинішній по-справжньому демократичній владі, він абсолютно вільно висловлює свої думки. Також він стверджує, що буде вважати честю, якщо опиниться у санкційному списку Є С та С Ш А разом із Путіним. В той же час стає відомо, що деякі словацькі банки блокують платежі на рахунок збірки Барана, оскільки вважають такі транзакції ризиковими з огляду на існуючу санкційну політику, мовляв, допомога країні-агресору. Також лунають публічні протести словаків щодо цієї збірки як в самому селищі Смільно, так і по всій Словаччині. Тим не менш, банківський рахунок баранівської збірки дотепер функціонує за допомогою платіжної системи Wise, яка має естонське коріння. Характерно, що все ж таки багато словацьких банкірів відреагували на збірку барання, Барана блокуванням переказів. Посольство ж України в Словаччині офіційно навіть жодного слова не вимовило щодо цього. Проте з боку Барана з сорока трьома тисячами євро на рахунку – це ж реальна матеріальна річ, не слова і не порожні обіцянки. Першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, за повідомленнями ЗМІ, євродепутат Блага повернувся в Словаччину з Брюсселю і приніс послу Р Ф Братчикову офіційні вибачення за дії Європарламенту, який прийняв резолюцію щодо дозволу нанесення ударів Зе Се У вглиб території Р Ф. Блага збирається їхати на якісь переговори в Москву. Цілком очікувано, за тим, що з двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого Словаччина, згідно з санкційним переліком російської влади, не є країною з деструктивною політикою відносно Р Ф. Продовження цього серіалу про неймовірну слов'янську любов окремих представників словацької влади до путінської Росії, на жаль, не забарилося. Вже навіть і українські ЗМІ масово повідомляли про перебування згаданого євродепутата Благі у Москві. Він звідтіля вже ширив відосики і про велич Москви, і про те, що війна йде з заходу, а мир, спокій і добробут зі сходу. Огида просто не дає перелічувати всі інші московські наративи, які від першої особи в статусі єврочиновника оприлюднив Блага.
Що сказати, весь цей антиукраїнський цирк спрямований на рашистських пересічних громадян та на електорат Європи, якого будуть годувати черговими русскими сказками під соусом, мовляв, звичайні люди там, в Росії, невинні, треба відміняти хоча б частково санкції проти Р Ф. Подібні масштабні ІПСО за участю словацьких можновладців безумовно будуть мати серйозний вплив, перш за все, і в самій Словаччині. Адже триваюча вистава слов'янської єдності і братерства в бік Раші на сто відсотків публічна і медіалізована. Про Фіца, Бланара, того ж Благу тут, в Словаччині, не пише і не транслює хіба що ледащі. Хтось засуджує їх поведінку, а хтось навпаки схвалює. Але навіть в критичних публікаціях наративи Кремля лунають голосно і розповсюджуючи, і, і розповсюджуються, знаходячи все більше прибічників серед маргінальної частини тутешнього суспільства. Не треба бути політологом, щоби за таких умов не передбачити погіршення ставлення до України взагалі і до українців, зокрема, в тій же Словаччині. Що і як погіршиться в майбутньому, і які ускладнення мають українці в Словаччині вже зараз, тема багатогранна. І я буду висвітлювати ці питання в наступних роликах найближчим часом. Це торкнеться всіх без винятку українців, як тих, хто має тут притулок, або, інакше кажучи, тимчасовий захист, так і тих, хто отримав словацький достро-, дов-, довгостроковий дозвіл на проживання в країні. Поки що проміжний, проміжний, пробачте, висновок простий і невтішний. Покращення вже було.
Втім, не враховуючи кволу реакцію українського посольства в Словаччині, станом на двадцяте числа жовтня об'ява про збірку росіян зникла з офіційної сторінки селища Смільно. Мабуть, мали вплив реакція проукраїнських євродепутатів Словаччини як всередині країни, так і на рівні Брюсселю, а також і суспільний розголос.
А я нагадаю, що збір словацької спільноти на артилерійські боєприпаси, про що я робив окремий ролик, посилання на який ви знайдете нижче в коментарях, сягнув більше як чотири з половиною мільйонів євро на користь захисту України і став наймасштабнішою громадянською акцією з усіх попередніх словацьких грошових збірок. Той випадок, коли собаки лають, а караван іде.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.